Дьявол, він таки живе в деталях, правда?
Ми його розбили.
Ми його розбили, дякую.
Fire, alarm, watching something hot's coming. Fire, fire, never gonna put me out.
Доброго дня, мене звати Дар'я Олександрук, я лікар-дерматолог з міста Вінниця. З полімолочною кислотою я вже працюю. Сьогодні приїхала на навчання на підвищення кваліфікації до нашого гуру полімолочної кислоти Ярослава. Дуже задоволена, багато фішок, багато нюансів сьогодні дізналась. Навчання суперкруте. Дуже дякую Ярославу.
Мене звати Галина Дем'яненко, я лікар-дерматолог-косметолог. І за сьогоднішній день я дуже вдячна Ярославу. Ви відкрили всі питання, які мене багато років турбували стосовно полімолочної кислоти, стосовно розведення, місцеприложення, розвіяли всі міфи. Я вам дуже-дуже вдячна. І я думаю, що це стане моїм топчиком в роботі.
Мені дуже сподобалося, як відповідально, практично ви пропрацювали і за велику кількість вдячних питань, яких ви задали, тому що це деталі. І як відомо, то дьявол, він таки живе в деталях, правда?
Ми його розбили.
Ми його розбили, дякую. Ви бачите, що майстер-класи протікають дуже інтенсивно. Ми працюємо разом з колегами у форматі малих груп, де ми відпрацьовуємо не тільки теоретичну частину, а й ще й дуже інтенсивну практичну частину. Отож, я з радістю хочу запросити вас приєднатись, тому що це найбільш ефективніший формат. І відвідавши таке навчання, ви зможете почати ефективно та безпечно працювати з препаратами на основі полімолочної кислоти. Отож, до зустрічі!